Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. Сьогодні я розповім вам про нову модифікацію, яка вийшла на Stalker Тінь Чорнобиля. Але перед цим я хотів би подякувати всім розробникам, які продовжують створювати моди. Моя вам повага. А тепер приготуйтесь, ми повертаємось на НІІ Агропром. Діставайте стволи та заряджайтесь енергетиками, а ми починаємо. А, стоп, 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 стоп. Забув додати маленьку ремарку. Спойлерів у відео не буде. Ну, наче все. Тепер точно поїхали. Почнемо з опису модифікації. Перейдемо до лору, а там про плюси та мінуси поговоримо. Так що з себе представляє модифікація? Це короткометражний мод, який розповість нам про сталкера-пустельника, який відомий нам за приквелом «Сталкер. Чисте небо». Мод покликаний показати авторську відповідь на це питання, а також на деякі питання лору оригінальної гри. Ви запитаєте, хто ж такий пустельник та як він пов'язаний з сталкером Чисте небо? Зараз розповім, а ти поки підпишись. Пустельник – це сталкер-відлюдник, що мешкає в заваленому підземеллі біля заводу «Агропром». Стверджує, що розуміє зону, а вона розуміє його. Тому він може спокійно пересуватись без зброї за непотрібністю, оскільки мутанти на нього не нападають. Про самого персонажа інформації небагато, і це безперечний плюс. Чому? А тому, що це простір для створення всяких таких е, минулих для персонажів. Не одного пустельника, а й інших, які є в сталкері. Точно забув вам сказати, що в чистому небі він став філософом, який розуміє зону, а зона розуміє його. Також він обходить аномалії повз, і зона його не чіпає. Ну, з лором, в принципі, все. Далі я хочу наголосити на особливостях самої модифікації. По-перше, це новий сюжет. Загалом тут дванадцять місій, але пройти можна десять. І ще одну з двох. Є невеличка варіативність, що дуже неймовірно для модифікації. Короткометражної. Зараз навіть в великих модах варіативності мало знайдеш, а тут таке. Наступне це білдівський агропром з білду вісімнадцять шістдесят п'ять. Плюс зміни від розробника невеликі, але вони є. Також тут присутній авторський ambient саундтрек і озвучення. І це, до речі, є безперечний плюс. Але про плюси трошки пізніше. Деякі технічні дрібниці – це як розкачування худу зброї, повернення старих мутантів, ну і так далі.
Графіка і звук у стилі старого сталкера. Воно не є копіркою, якщо що, ну так. Можна тут перераховувати величезний список, але я наголосив те, що хотів. Але це не порівняється з емоціями, які я пережив під час проходження моду. Я давно не грав у модифікації, де стара стилістика це не є зашкваром, а є чимось гарним та в тему. Якщо чесно, я навіть в деяких місцях лякався, як мала дівчина. Ну, тільки подивіться вирізку з трансляції.
Як це добре, це добре. Так. Що це, що це було? <gasps> Бляха! Ёб твою мать! Блять! А! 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 Сука!
Як би мені не подобалась чи подобалась модифікація, час обговорити слабкі та сильні сторони. За каноном почнемо із сильних сторін, ну тобто плюсів. Перше, на що хочеться звернути увагу, так це ванільність. Так, зараз багато хто скаже, що це дуже спірне питання, але вона буде віднесена до плюсів. Це не є недоліком, навпаки, повертає в часи дитинства, де я боявся підземки як бабайку під ліжком.
Барте! Барте, ти тільки не лякайся, але у домі може бути бабай чи навіть бабаї.
Причому це все супроводжується гарним атмосферним ембієнтом, який додає атмосферності плюс тисячу кавунів. Також тут присутня озвучка ключових фраз та персонажів, і виконана вона на досить гарному рівні. Хоча це як плюс, але одночасно і мінус, але все-таки більше плюс. Чому, ви спитаєте? Та тому що озвучено небагато, а потрібно було більше, звичайно, але це моя суб'єктивна думка. Та в принципі це мене, ну, досить порадувало. У короткій модифікації є своя озвучка, це важкий люкс та кавунячий респект. Окремо хочу похвалити сюжет, він невеликий та набриднути не встигає. В деяких місцях він навіть може здивувати. Мене дійсно здивував.
І хліб в туалеті. Ну, хто це придумав? Скажіть, будь ласка, який геній його сюди поклав? Ну я з'їм, нічого страшного, я не боюся. М.
Я б навів пару прикладів, але я ж вже сказав, що ми без спойлерів. Завантажте і пограйте. А ми сьогодні пограємо без спойлерів. Хоча в мінусах я ще його тут зачіплю трошечки. Ну, трошки взагалі. Цей плюс, який я назву, треба буде віднести до розряду на любителя. А саме розкачування камери при ходінні. До речі, є тут момент, який мене дуже порадував. Ну, такий як сорок три нуль вісім.
Я думаю, ви всі це зрозуміли. Також тут повернули старих мутантів і додали деякі види нових аномалій. Вони, до речі, дуже сильно мене здивували, тому що я один раз вирішив зайти в неї і помер. Ну, тут таке просто трошечки е- невідомо вона. Але, в принципі, з плюсами ми закінчили. Тепер переходимо до мінусів. А вони тут є. І в основному це є технічна складова моду. Ну, спочатку встановлення, почнемо з встановлення, а потім перейдемо до самої технічної складової. По-перше, тінь Чорнобиля, на якій ставиться ця модифікація. Це повинна бути не Steam-версія, треба, щоб була папка GameData, що вже само по собі є великою проблемою для завантаження. Звичайно, можна скористатись розархіватором, але сам факт цього може відлякнути людей від проходження. Потім потрібно встановити DirectX, ну, тому що без нього грати не зможете. Але я б це відніс до мінусів, радше як застереження. Хоча навіть після того, як ви закінчили танці з бубном, вас чекає ще один невеликий та жирний мінус. Ні, це не зелений жук, не переживайте. Це, ну, в принципі, воно туди відноситься, але не буде зеленого жука. Це постійні виліти. Але, знову ж таки, це можна пофіксити, дякуючи Богу. Причому фікс я знайшов, ну, реально випадково, просто лазачи. Ну, зараз я... Давайте я вам перечислю весь ланцюжок в чаті, в Телеграмі, під постом в коментарях, де е, люди викинули свої проблеми. Знайшов два файли, і потім, скачаючи з Телеграму їх, завантаживши, я закинув їх в папку. І після того мод працював без вильотів. Я взагалі в шоці, як так може бути. Сам факт, я зміг запустити після години стресу. Але окей, тепер поговоримо про сюжет, як я вже сказав. Він гарний, сперечатись не буду. Але є дуже такі завдання, які мене вибісили. Та я горів. Під час трансляції я навіть наголошував на цьому. Ну ось подивіться.
Куди ви запихнули останню радіодеталь? Я вам потім сам її запихну в одне місце. Хто придумав такі нички? Ви запихнули радіодеталь, блін. Який геній придумав цей квест?
Наступний момент – це карта, а саме відсутність маркерів на, на ній. Були такі випадки, що ти не знаєш, що робити далі, і тут на допомогу прийшов чат, який знає все, що є в моді. Одним словом, без маркерів важкувато орієнтуватися на карті. Наступний мінус, як на мене, дуже бісить, це артефакти, які валяються на кожному кроці, куди б ви не пішли. Тільки за один забіг в сто метрів я назбирував їх, може, штук по шість.
Їх надто багато, і лором я це не виправдаю, так як і те, що на маленьких локаціях присутньо надто багато гарного луту. еф ен дві тисячі, гарна броня, якісь е, гвинтівки гарні. Тобто луту його багато, який майже шукати не потрібно, він в очі сам кидається. Хоч його і багато, але, наприклад, набоїв до них майже немає. Взагалі не бачу сенсу тоді в них. Також є невеликий, як на мене, мінус, хоча, мабуть, це такий великий, що більша частина локацій не задіюється в модифікації. Задіюється тільки деякий невеликий відсоток, тобто це центр, база військових, фабрика. І більша частина локації не задіюється. І болото, але болото задіюється, може, один від сили два рази. І то, якщо ви туди просто зайдете. Коротше, ось такі мінуси в цьому моді. Назвати їх якимись критичними я б не назвав так. Але вони трохи бісять. І оптимізація, на диво, досить на непоганому рівні. Та що там, на гарному. Якщо враховувати, що це перша глобальна модифікація розробника, то виконана вона на досить прекрасному рівні. Але доопрацьовувати треба. І так, я знаю, що вона ще доопрацьовується і готується ремастер. Мені теж цікаво, як там все буде виконано. Але хочеться, щоб мінуси по типу маркерів, луту та артефактів якось виправили. Але я не художник, а критик всього лиш. Тому традиційно підтримуйте армію, донатьте у волонтерські фонди. Війна ще не закінчилась, нам потрібно перемагати. Тому слава Україні!